Я пішов підписувати контракт з силами ТРО за місяць до початку повномасштабки, тому що, в принципі, вже розумів, до чого йде ця вся історія з накопиченням сил от Росії на наших кордонах, і хотів бути готовим, ну, до спротиву. Відповідно, тоді, на жаль, була дуже довга бюрократична процедура підписання контрактів. Треба було пройти ВЛК, здати купу аналізів, зібрати довідки там про несудимість, характеристики з місця роботи, характеристики з місця навчання. І я бігав, збирав цілий місяць ці документи. І 24 числа, коли почалася повномасштабна війна, я мав забрати останній аналіз і підписати контракт резервіста ТРО. Починається повномасштабна війна, виходить тодішній міністр оборони і каже: записуйтеся до ТРО, достатньо тільки паспорта. <laughs> І мені так стало сумно від того, що не можна було це зробити за місяць до початку повномасштабки.